Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику десятого класу. Сьогодні у нас другий урок з теми найбільше найменше значення функції, парні та непарні функції. Я сподіваюся, що ви плідно попрацювали над першим уроком, і тому сьогодні ми швиденько повторимо основні теоретичні відомості і перейдемо до завдань високого рівня складності. І так, будь ласка, зараз повторіть, що є найбільшим, найменшим значенням функції, яка функція парна, непарна, і дві теореми про симетрію графіка парної і непарної функції. І так, завдання один шістнадцять. Сума двох чисел дорівнює вісім. Знайдіть найбільше значення, якого може набувати добуток цих чисел. Нам потрібно скласти залежність добутка цих чисел від самих чисел. Нехай перше число х, тоді друге число вісім мінус х. В першому завданні маємо функцію f від x, що дорівнює добутку цих чисел. Розкриємо дужки х квадрат, розкриємо дужки х помножити на вісім мінус х помножити на х. Це парабола вітками вниз, вершина х нульове, що дорівнює мінус b поділити на два а, мінус вісім поділити на мінус два – чотири, y нульове порахуємо з цієї формули вісім помножити на чотири мінус чотири в квадраті.
вісім на чотири – тридцять два, мінус шістнадцять. шістнадцять. чотири, шістнадцять. Питання: найбільше значення х, якого може набувати добуток цих чисел. шістнадцять добуток цих чисел. Так? Найбільше значення шістнадцять. Найбільше значення якого може набувати добуток цих чисел. Друге. Маємо функцію. Сума квадратів цих чисел. Сума квадратів х квадрат плюс вісім мінус х квадрат. Розкриваємо дужки по формулі скороченого множення. Квадрат першого вісім в квадраті шістдесят чотири, мінус подвоєний добуток два на вісім і на х, шістнадцять х і плюс х квадрат. два х квадрат мінус шістнадцять х плюс шістдесят чотири. Це парабола, вітки вгору, вершина х нульове дорівнює мінус b поділити на два а. Підставляємо тепер сюди два на чотири в квадраті мінус шістнадцять на чотири і плюс шістдесят чотири. два на шістнадцять – тридцять два, мінус шістнадцять на чотири – шістдесят чотири, плюс шістдесят чотири – тридцять два. Вершина чотири, тридцять два. Вітки вгору, да? Вершина по y дає нам тридцять два. Це найменше значення.
Найменше значення суми квадратів цих чисел тридцять два. Добре. Завдання один вісімнадцять. Дослідіть на парність функцію. На попередньому уроці ми з вами доводили, функція парна чи непарна. Все аналогічно. Замість х ви підставляєте мінус х і дивитеся, що у вас виходить. Все ж таки я наполягаю, щоб ви попрацювали спочатку самостійно, а потім тільки звірялися з моїми рішеннями. Поставте відео на паузу. Так, і так. Досліджувати функцію ми починаємо з області визначення. Підкореневий вираз х квадрат мінус один має бути більше або дорівнює нулю. Отже, х квадрат більше або дорівнює один. Отже, область визначення від мінус нескінченності до мінус одиниці і від одиниці до плюс нескінченності. Область визначення симетрична відносно по y. Ну, можна по осі х відносно нуля. Так? Далі підставимо замість х мінус х. Мінус х в квадраті мінус один дорівнює, мінус під квадратом зникає, і ми маємо, що f від мінус х дорівнює f від х. Функція парна. Друге, f від х дорівнює корінь квадратний х мінус один помножити на корінь квадратний х плюс один. Знову починаємо з області визначення. Це у нас х мінус один має бути більше або дорівнює нулю, х плюс один більше або дорівнює нулю, х більше або дорівнює один, х більше або дорівнює мінус один.
Тобто х належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності. Область визначення несиметрична взагалі, не, е, немає симетрії. Парна функція симетрична відносно осі Y, непарна відносно нуля. Тут взагалі немає ніякої симетрії. Функція ні парна, ні непарна. Питання, яку ви можете зробити помилку. Якщо е, ви побачили, що ці два е, вирази можна піднести під один корінь квадратний, і ще й добре знаєте формулу скороченого множення, то ви б написали, що це дорівнює х квадрат мінус один і е, отримали функцію з першого завдання. І ось тут була б, ну, виконали, зробили б грубу помилку. Тобто спочатку, перше-перше, ми визначаємо область визначення. Добре. І третє. F від x дорівнює х в четвертому мінус х квадрат ділити на х в третьому мінус х. Область визначення х в третьому мінус х не дорівнює нуль, х не дорівнює нуль і х не дорівнює плюс-мінус один. Тоді у нас область визначення від мінус нескінченності до мінус один, від мінус один до нуля, від нуля до одного і від одного до плюс нескінченності. Тобто відносно нуля симетрія є. Симетрія по осі О Х відносно нуля. Добре, ну тоді підставляємо замість х мінус х. Мінус х в четвертому, мінус мінус х в другому, поділити на мінус х в третьому, мінус мінус х. В чисельнику мінус зникає, а в знаменнику і тут, і тут мінус вискакує. Тобто, якщо його винести за дужки, то виходить, що вираз дорівнює F, мінус f від x. Тож функція непарна. Непарна на області визначення. Я дуже рада за тих, у кого все вийшло і ви впоралися з цим завданням. Завдання один двадцять. Візуалізація. Да? На рисунку зображено частину графіка функції f від x, визначеної на проміжку від мінус п'яти до п'яти. Добудуйте графік цієї функції, якщо вона є парною і непарною. Я поставила два рисунка. Тут ми будемо зображувати, якщо функція парна, а тут будемо зображувати, якщо функція непарна. Вам треба перенести рисунок у зошит і домалювати його. Поставте відео на паузу. Ну, а тепер давайте звірятися з тим, що я вам покажу. Так, ну давайте дивитися. Сходиться у нас з вами, сходяться малюнки. Ну, розумієте, що я ж тут працюю без лінійки і не дуже зручно мені вони трошечки такі. Але смислова нагрузка збережена. Парна функція симетрична відносно осі О Y, непарна функція відносно нуля. Добре, я дуже рада, якщо все у вас вийшло і зійшлися наші з вами розв'язки. І останнє на сьогоднішній урок завдання один двадцять два. Функція f є парною і дано мінімальне значення функції на проміжку один, три і максимальне значення. Знайдіть мінімальне значення f від x і максимальне на симетричному проміжку. Будь ласка, зупиніть відео і хоча б хвилиночку-дві поміркуйте. Я думаю, що ви зрозумієте рішення. Так, ну сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Якщо функція парна, то вона симетрична відносно осі ординат. Тобто на симетричних проміжках Повторює себе, так? Іншими словами, f від мінус х дорівнює f від х. Отже, якщо ми мали мінімум на симетричному проміжку, то і тут він буде таким же. Мінімум f від х на симетричному проміжку від мінус трьох до мінус одного дорівнює два. Мінімум самої функції. Оце у нас значення y, значення по вертикалі самої функції. А оце у нас х, проміжок по х. Вам треба уяснити цей момент. І максимум, безумовно, буде теж повторений, теж буде п'ять. Тільки що ми малювали з вами функції симетричні відносно осі Y і бачили, що вона повторює себе як справа, так і зліва. Там, де був мінімум, і справа, і зліва мінімум, також повторюється і максимум. Добре, сподіваюся, що ви е, теж щось подібне придумали і записали. Вам треба ще раз повторити означення теореми. Тут прописані номери завдань зеленого кольору, які подібні до тих, що ми з вами розв'язували зараз. І якщо ви потренуєтесь, то, думаю, успіх нам з вами гарантований. До зустрічі!